Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Табор Чернівський і наші щоденні читання Біблії Святого Письма. Продовжуємо за порядком читати книги Старого та Нового Завіту. І сьогодні продовжимо Новий Завіт. Саме почали вже ми читати послання до євреїв, перший вірш. І сьогодні другий вірш цього послання Нового Завіту. Через це подобає нам більше вважати та почути, щоб ми не відпали коли. Коли бо те слово, що сказали його ангели, було певне, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу заплату. То як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Воно проповідувалося спочатку від Господа, ствердилося нам через тих, хто почув. Коли Бог був засвідчив ознаками й чудами і різними силами та обдаруваннями Духом Святим із волі своєї. Бо Він не піддав ангелам світ майбутній, що про нього говоримо. Але хтось десь засвідчив був, кажучи, що є чоловік, що ти пам'ятаєш про нього, і син людський, якого відвідуєш? Ти його вчинив мало меншим від ангелів, і честю й величністю ти вінчаєш його і поставив його над ділами рук своїх. Усе піддав ти під ноги йому. А коли він піддав йому все, то не залишив нічого йому не підданого. А тепер ще не бачимо, щоб піддане було йому все. Але бачимо Ісуса мало чим уменшеним від апостолів, що за перетерплення смерти Він увінчаний честю величністю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Бо належало, щоб той, що все ради нього й усе від нього, хто до слави привів багато синів, провідника їхнього спасіння вчинив досконалим через страждання. Бо хто освячує і ті, хто освячується, усі від одного. З цієї причини не соромиться він звати братами їх, кажучи: сповіщу про ім'я Твоє браттям своїм, буду хвалити тебе серед церкви. І ще на нього не буду надіятися, і ще, ото я та діти, яких Бог мені дав. А що діти стали спільниками тіла та крови, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерти, цебто диявола, Та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерти тримається в неволі. Бо приймає він не ангелів, але Авраамове насіння. Тому мусів бути він у всьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для благання за гріхи людей. Бо в чому був сам постраждав, випробуваний, у тому він може й випробовуваним помогти. Випробовуваним помогти. Слово Боже, другий вірш послання святого апостола послання до євреїв. Третій вірш згодом читатимемо. Христос вищий за Мойсея, і пильнуймо війти до місця його відпочинку. Дякую, друзі, що були з нами. Читаємо надалі щодня Святе Письмо, Слово Боже, нашу Біблію. Христос посеред нас.